Чотири, браво, останній. Молодець. Звонов Беженар, готовий. Оп! Добре. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре. Беженар Ніколенко. Готовий. Оп! Добре, добре. Не забуваємо центральний квадрат. Не забуваємо. Три. Чотири. П'ять. Добре. Ніколенко Дубенчук. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Дубенчук Пенов. Готовий? Оп! Да-да, не забувай, не забувай. Два. Три. Да. Чотири. Останній. Добре. Пенов Лужанський. Готовий? Оп! П'ять. Молодець. Будь ласка, Лужанський, Домбровський. Новак після того готується з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Вон м'яч летить. Два. Три. Швидкість, швидкість. Переключайся. І взрив відразу. Чотири. Добре. Добре, молодець. Домбровський готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість, швидкість, контролюй. Три. Молодець. Чотири. Останній. Останній. Добре. Будь ласка, Новак Олександр з м'ячем на старт. Ще раз наголошую на тому, що ви маєте перетнути планку з м'ячем. Зрозуміло? Готовий? Відійшли, будь ласка, з тих воріт трошки далі, щоб якщо м'яч буде вискакувати, не заважаємо. Готовий? Оп!
Раз. Рухаємося, рухаємося і контролюємо. Контролюємо м'яч, контролюємо, куди далі біжимо. Добре, три. Добре. Чотири, останній.
Отойдите, отойдите!
Останній. П'ять, молодець. Це у нас був Новак, Новак, так? Будь ласка, Бондаренко Кокош. Готовий? Оп!
Да.
Раз.
Да.
Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Кокош Смоков. Готовий? Оп! Раз.
Я сейчас слова.
Два.
Мальчиков. Наш пальцы.
Три.
Там сложно. Там не так сложно, как
Чотири. Останній.
Я просто могу.
Добре, молодець. Смоков Тірон. Готовий? Оп! Давай, давай, підводься.
Что там еще сделаем, сделаем,
Не сиди, не сиди, будь ласка, на землі, вона холодна, не сиди, зараз зима.
Мы мы пять раз будем оттуда до туда.
Вставай, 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 друже. Давай, добре, добре, три.
Волканский тоже?
Чотири, браво, останній, останній. Дуже добре, молодець.
Это тяжело очень.
Тірон Дерменджи.
Тут ладно.